Ну, найбільше, що мене вразило в моєму навчанні, це підхід, який зовсім відрізняється від навчання в тих школах, в університетах, де я вчилася раніше, бо це не перший, не перший мій досвід навчання. А це підхід кейс-методу, коли ми взагалі не отримуємо жодної теоретичної бази, але вчимо все на практиці і якби відкриваємо для себе світ з, з іншої сторони, зовсім не, не так теоретично, як, як, як це буває в звичайних умовах. Ну, напевне, навички аналізу і, як би то не дивно звучало зараз в Україні, гнучкості і готовності до е, різних обставин. Це те, чого мені інколи би бракувало в нашому навчанні, тому що коли ми в звичайних умовах вчимося, завжди у викладачів є правильна відповідь. А от е, в, при підході в Ivey ніколи викладач не має готової відповіді. Яка би відповідь не була, вона завжди може бути правильною. Єдине виключення, якщо це щось, що базується на цінностях. Цінності не ставляться під будь-які сумніви, а все решта можна обговорювати. І це, напевне, те, чого якби нашому бізнесу розуміння інколи, напевне, бракує. Інколи керівники впевнені, що так, і моя думка тільки правильна, ні, <laughs> життя вносить свої корективи. І, напевно, всі якби, останні роки і карантин, і війна нас в Україні теж вчать того самого. А у нас було business study trip до Португалії, де ми мали можливість кожного дня відвідувати різні бізнеси, причому це від стартапів до великих корпоративних компаній. Найбільше враження, напевне, на мене склало, нам розказували про соціальні ініціативи молодих дівчат, яким було по двадцять п'ять років, які після закінчення магістерки заснували свої стартапи. Але не просто стартапи, щоб якби бізнес заробити гроші, а які вносять свій внесок в суспільство. Один з них, наприклад, вони працюють з людьми, які перебувають в тюрмах, і вчать їх потім, коли вони виходять, дають їм професію, коли вони виходять в світ, щоб не повертатись назад в тюрму. І якби ці люди рухають світ <laughs> в майбутнє. Надзвичайно враження на мене склав, тобто рівень викладання. А в нас було два курси з операційного менеджменту і з логістики. Хоча ніби здавалося, я по професії ейч ар, а, а це те, чого якби настільки всеосяжні знання і підхід викладача, він дуже складає враження. А крім того, Практична складова, що здавалося б далеко, але я могла собі прикласти ці знання навіть до ейч ар, до своєї сфери діяльності. Ну, я б, напевне, собі в житті ніколи цього не дозволила в звичайних умовах, тому що а, ми всі розуміємо, що бізнес-освіта, особливо за кордоном, це дуже дорого. І це, крім того, це рік відриву від, від життя, від сім'ї. І, напевне, якби не ця можливість, я, це була моя така дуже яскрава мрія мати ем бі ей ще й закордонне. От, і е, якби це стало дійсністю. Я до сих пір, напевно, не можу в це повірити, <laughs> тому що це, це такі знання, які на все життя. І а, крім знань, це ще можливість набути нових зв'язків, нових друзів і якісь нові стос-, розуміння бізнесу не локального, а якогось, ну, тобто інтернаціонального, оскільки в нас група, е, склад-, це вона тільки відсотків на сорок складається з канадійців, але це і канадійці, і це люди з усього світу. І, відповідно, ти пізнаєш, крім того, що ти вчиш якусь науку, так звану, та, якісь навички здобуваєш, ти ще, крім того, маєш можливість, е, спілкуватися з людьми з ліз-, з різних культур, з різних середовищ, і вони теж мають свій досвід і розуміти, як бізнес будується в різних країнах. Ну, напевне, мені по-, трошки пощастило в тому відношенні, що мій проект був вже фактично на завершальній стадії, мені треба було тільки письмову роботу написати, коли в момент, коли я приїхала в Канаду, і в нас був момент такої адапти-, адаптації. От, але тепер я, коли дивлячись назад, я розумію, мені було так страшно, що треба сімдесят сторінок написати українською мовою, а тепер тільки з одного курсу мені треба двадцять п'ять сторінок англійської <laughs> рефлексії. Все пізнається в порівнянні. <laughs> Виявилося, що це було легко. Ну, по-перше, я би точно радила користатися, тому що це такі, це така можливість, напевно, яка раз в житті випадає. А що підготуватися? Ну, як то це банально, напевне, але англійська дуже важлива, тому що, причому вона важлива не тільки бізнес-англійська, яка в мене, в принципі, є на доброму рівні. Виявилося, що мені найбільше бракувало побутової і сленгової англійської для спілкування з одногрупниками. <laughs> Тому що, крім, звичайно, навчання, є ще багато, велика частина, якби, побутового спілкування, і коли ти не розумієш, що люди говорять навколо, як вони жартують, це дуже складно. Тому, напевне, треба вчити мову не тільки якби, для роботи, а для життя, і це дуже важливо. От, а крім того, багато читати. Тобто читання – це, якби, це ключ до успіху і якби, вивчення, тому що навіть при розв'язанні кейсів, які ми робимо щодня, ти використовуєш не тільки ті знання, які ти здобув в бізнес-школі, це, напевно, тільки десь тридцять відсотків, а свій досвід і ті знання, які ти маєш додаткові. І це найбільша цінність якраз в навчанні, це те, що ти Свої знання, свій досвід поширюєш, решта також свій, і ти вчишся не, навіть не так від викладача, а ще від одногрупників. А оскільки в групі сто сорок людей з різним досвідом, то ти отримуєш дуже багато різнопланового, е, е, знань, навичок і розуміння різних середовищ.